Так, звісно.
Яка чарівна юна пані. Востаннє я бачила тебе зовсім маленькою дівчинкою. Ну, як ти звикаєш до цього світу, моя мила?
Дякую, чудово звикаю. Я наказала їй дивитися і мовчати, доки з нею не зговорять.
Треба вигадати тобі щось для розваг. Дансені! Дансені! Ви не знайомі з моєю кузиною, мадам де Воланж. Це Дансені, а це дочка мадам Сесіль. Дансені, як вам тут?
Мадам, це божественно, мадам! Це прекрасно!
Дансені з тих оригіналів, які тут лише заради музики.
Я з нетерпінням буду чекати.
Чому? Хіба закоханість це погано?
Ні, якщо почуття взаємні і законні.
Тобто, ви мене не кохаєте?
Ну, звісно, я вас не кохаю. Мсьє де Вальмон, якщо ви не припините, ми припинимо бути друзями.
А яка вам різниця? Ви ж мене не кохаєте?
Мсьє де Вальмон, подруги вважають мене наївною. Та я не настільки наївна, щоб не бачити, чого ви від мене хочете.
Чого ж? Я просто хочу бути поруч з вами, щоб слухати, як ви промовляєте, що зовсім мене не кохаєте.
В Париж!
Стояти! Для чого?
Ну, ти потрібен мені в Парижі. Дуже.
Геть звідси! Геть! Геть! Ну, що сталося?
Пам'ятаєш, як мене покинув Жеркур? Він пішов до твоєї товстої коханки, не пам'ятаю ім'я. Ніхто не поводився зі мною так і з тобою, я думаю, також.
Зізнаюся, я був щасливий її позбутися.
Так от, Жеркур вже декілька років шукає собі наречену, його ідеал. Незаймана чистота. І тому він прибічник монастирського виховання. І він знайшов відповідну кандидатуру. Ти пам'ятаєш мою маленьку кузину?
Сесіль Воланж?
Так. Ти пам'ятаєш, що вона виходить заміж? Ну, вгадай за кого?
За мсьє де Жеркура.
І? Ні.
Я не можу вам сказати.
Ну, знаєш, Сесіль, якщо ми з тобою подруги, ми повинні в усьому довіряти.
Одна одній.
Мадам!
Ні, ні, Сесіль, ні, ні,
Мадам, ну станьте, мадам! Ну, ні, ні, ну, мадам!
ні. Все.
Мадам! Він пише мені листи.
Правда?
Так, так, і він так чудово пише, мадам. А про що? Ну, не знаю, там про свої почуття.
Почуття. Я мрію, щоб ми могли зустрітися з вами десь, де ми зможемо побути удвох. Наша головна перешкода.
Яка перешкода?
Моя матінка.
Матінка.
Крапка. Сесіль. Сесіль. Контрабас. Моя дорога, вам немає про що хвилюватися.
Ви так вважаєте?
Ви б знали, як все це там невинно. Знаєте, як вони обмінюються листами?
Як?
Nein, nein, ja, nein, ja, nein, ja, nein, nein, ja, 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 oh. Guten Abend. Oh ja, das ist fantastisch. Oh mein Gott. Ja. Oh, mein Vater. Oh, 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 oh. Ja, mein Gott. Ah, ja. 1, 2, 3. Що ми з вами сьогодні вперше наодинці.
А можна мені заспівати вам Так!
Так. Пісню?
На землю впали білі пелюстки, і тінь твоя повітря колисає, мов звук у тиші, зникнуть всі думки, від чар цих серце замирає.
Це довга пісня, Дансені.
І ще 12 куплетів! Сесіль, ти сум, що в'яне на вустах, ти перший сніг, що тане на долонях, твоє життя це музика у снах мого життя, ти радості безодня.
Сесіль, мама повернулася. Мама повернулася.
Але я не бачу в цьому необхідності.
Я хочу, щоб ви відчули в цьому необхідність.
Що ж, добре? Добре. Якщо ви цього хочете,
Дякую.
чи можу я у відповідь просити вас про люб'язність? Скажіть, будь ласка, хто з ваших друзів зміг так зганьбити моє ім'я?
Мене по-дружньому попередили, я не можу зрадити друзів. Ви знецінюєте себе цією негідною торгівлею.
Добре, я знімаю своє прохання. Сподіваюсь, прохання писати вам ви не розціните як торгівлю. І просити вас про люб'язність відповідати на мої листи.
Але листування з вами неприпустимо для порядної жінки.
Ви відкидаєте. Тобі відомо, що я не вітаю подібної поведінки.
Я розумію, мсьє.
Але ти можеш розраховувати на мою стриманість.
Дякую. Дякую, мсьє.
Лише за однієї умови. Ти погодишся на мою пропозицію. Ні, ні, нічого подібного.
Я всього-навсього хочу бачити кожного листа, якого мадам де Турвель отримала після приїзду сюди. І кожного листа, якого вона відправляє.
А жінки просто зобов'язані бути спритнішими за чоловіків. Лише життя і репутацію можна згубити кількома словами. Доводиться не лише вигадувати, а й думати про шляхи до відступу, яких не знають інші. Я досягла успіху, тому що завжди знала, що народилася, аби керувати чоловічим родом і помститися за свій.
Але я...
Я вийшла в світ, коли мені було 15. Але я вже тоді знала, що роль.
Вальмоне, я хочу ще?
Ще?
Так, звісно, хочу.
Я тобі ще не надокучив?
Неймовірно надокучив.
Ну тоді тобі доведеться знайти собі іншого коханця.
Ні-ні-ні. Я цілком задоволена своїм. Коли ми побачимося знову? В понеділок.
У понеділок! Чорт, я не можу. У мене. Якщо вона мене запитає, я скажу їй, що це ви мене запросили. Мені здається, вона повірить мені.
Що вам треба?
Не знаю. А ви як гадаєте?
Ні, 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 ні.
Ну, гаразд. Добре. Просто поцілуйте мене на добраніч, і я піду.
Поцілувати і все.
І все.
І тоді ви підете.
І тоді я піду. Як мило.
І тепер ви підете.
Тепер навряд.
Але ж ви обіцяли.
Я обіцяв, якщо ви мене поцілуєте. Я поцілував вас. А це різні речі.
А якщо я вас поцілую?
Давайте краще напишемо листа. Як ви його називаєте?
Дансені.
Мій коханий Дансені. Чому тепер, коли тебе немає поряд, я кохаю тебе ще більше? Чому мені ввижається твоє обличчя і вві сні, і наяву? Молюся, щоб твоє кохання не захололо. Знаю, залишившись зі мною наодинці, ти відкриєш мені свої обійми. Мрію розділити з тобою ті солодкі миті, про які зараз лише думаю, чим довшою є наша розлука, тим сміливіші мої мрії. Одного дня ми будемо разом і пізнаємо радість кохання. І тоді ніхто, навіть Господь, не зможе нам завадити. А зараз я закрию очі, і ти знову опинишся поряд. В кімнаті тихо, я така щаслива. І я кохаю тебе. Кохаю.
Вода, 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 вода! Вода!
Боже, Сесіль, що сталося?
Сталося щось жахливе.
Ну, що ж? Що ж?
Месьє де Вальмон казав, щоб я писала, і я писала, ви знаєте.
І... Місьє де Вальмон чудово пише листи, правда?
Повірте, я говорила йому ні, ні, ні. Але я робила те, що він хотів. Але я не кохаю його, я не кохаю. Боже, якщо моя мама дізнається.
Сесіль, ти вже не маленька дівчинка, твоя мама не повинна ні про що дізнатися. Скажи, тобі потрібна моя порада? Нехай місьє де Вальмон продовжить твоє навчання.
Але вона хоче видати мене за Жеркура.
Ну так ти виходь за Жеркура.
Але я кохаю Дансені.
А ти виходь за Жеркура, а Дансені залишиш коханцем. Розумієш?
Ні.
З коханцями не одружуються.
Ні.
Ні.
Так що ж це виходить, я матиму справу з трьома різними чоловіками?
Ти дурненька дівчинка. Якщо ти дотримуватимешся елементарної обережності, ти зможеш займатися цим з різними чоловіками, як захочеш і скільки захочеш. У нас жінок є переваги, і треба ними користуватись.
Бо, мадам, ніхто не говорив зі мною так.
Я ж люблю тебе, Сесіль.
І я вас.
Скажи, тобі сподобалось те, чим ми займались з месьє де Вальмоном? <laughs> Ну, тоді нам немає про що хвилюватися.
Відпусти мене.
Хто ця жінка?
Вислухай мене. На жаль, я не можу змінити прожиті роки. До зустрічі з тобою я мав безліч знайомств, в тому числі і небажаних. Тебе, можливо, здивує, що Емілія, як і інші жінки її характеру і професії, беруть участь у житті тих, кому доля посміхнулася значно менше, ніж їй. Коротше кажучи, вона допомагає біднякам. Пожертвування для лікарень, супи для бідних, притулки для тварин, годівниці для птахів, мурашники для мурах.
Словом, усе те, що хвилює її сентиментальне серце.
Це правда.
Інколи я теж вношу свій скромний вклад у цю справу.
Чому вони сміються?
Я не знаю.
Вона знає про мене.
Знаючи про моє минуле, вона цілком можливо могла зробити певні припущення.
Я хочу тобі вірити.
Я знав, що ти йдеш, мені доповіли.
Я хочу тобі вірити, пробач.
Всі геть! Зараз же! Чим закінчилася та історія?
Я не розумію, про що ти.
Що сталося з вашим другом, який послухався поради своєї приятельки?
Я думаю.
Після нашої зустрічі я порвав з мадам де Турвель. Я сказав їй, це вище за мої сили.
О, це приголомшливо.
Тобі здається, що я програв? А я думаю, що це була найбільша перемога в моєму житті. Лише одне може принести мені ще більшу славу.
І що ж?
Повернути її.
Ти не зможеш.
Ти мене не хочеш? Ні. Ну що ж, я дала тобі шанс. Отже, війна!
Ні, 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 Вальмоне, ні! Я наче Юначе, я хочу дати вам одну пораду. Стережіться мадам де Мертей. Ми обоє стали її жертвами. І ще, будь ласка, будь ласка, знайдіть мадам де Турвель. Вона помирає. Скажіть їй, що я не можу пояснити, чому я кинув її, але після того моє життя втратило будь-який сенс. І ще передайте їй від мене, що її кохання було найбільшим щастям, яке я зазнав у своєму житті. Будь ласка, зробіть це.